Загострення на фронті, майже сотня обстрілів за добу. Трагедія в Альпах в Австрії, лавина накрила туристів. Жертва цирку у Прилуках застрелили левицю, яку забули зачинити в клітці. Важке озброєння бойовиків не змовкає. На Донбасі за минулу добу 91 обстріл. Четверо армійців поранені. Найзапекліше супротивник бив по позиціях під Авдіївкою, зокрема із танків і великокаліберних мінометів. Здригалися від залпів опорні пункти біля шахти Бутівка, у Пісках, біля Кам'янки, Луганського, Майорська і Опитного. У секторі М бойовики зосередили обстріли на Широкиному, Павлополі, Мар'їнці та Красногорівці. Вели вогонь чи не з усього наявного в них арсеналу. На Луганщині накривали Новоолександрівку, Кримське, Оріхове і Валуйське. Захоплення приватної власності на непідконтрольних територіях – військовий злочин. Так, в управлінні Верховного комісара ООН з прав людини розцінюють так звану націоналізацію підприємств в окремих районах Донеччини та Луганщини. У відомстві занепокоєні планами військових угруповань запровадити зовнішнє управління на металургійних та вугільних компаніях, які не платять податків владі самопроголошених утворень. Також у звіті управління застерігають від блокади Донбасу, яка може залишити без коштів на життя 300 тисяч людей по обидві сторони лінії розмежування. Хабарника поліцейського затримали у Полтаві. Вимагав 6 тисяч доларів у підозрюваної за закриття кримінального провадження. Справа стосувалася фальсифікації документів. Жінка звернулася до поліції, хабарника взяли під час передачі грошей.
Правоохоронці затримали перевертня у погонах у службовому кабінеті під час одержання неправомірної вигоди. Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Спалилися у Запоріжжі. Завдяки пожежі виявили нарколабораторію. Зайнялося напередодні по обіді в одній із квартир багатоповерхівки. Всередині були люди, чоловік і жінка. Вони кликали на допомогу, їх врятували та відправили до лікарні з опіками. Коли пожежники закінчили гасити полум'я, з'ясувалося, у цій оселі виготовляли наркотики. Патрульні знайшли кілька пакетів із порошком, пляшки з написом «Бензол», тару з порошкоподібною речовиною червоного кольору, скляні колби, гофровані трубки, ваги, мензурки, порожні пакети для фасування виготовленого дурману. Усе вилучене на експертизі.
На межі життя і смерті хворі на ниркову недостатність у Дніпрі. Люди потребують гемодіалізу, а запасів розчину вистачить лише до кінця місяця. Ліки необхідні 90 пацієнтам. Обласний департамент охорони здоров'я ще з осені не може закупити препарат.
У Тетяни зовсім не працюють нирки, тому на діалізі щодня. І так вже 3 роки. Жінку непокоїть дефіцит необхідного розчину.
Сбои такие приводят к тому, что человек не может дальше просто существовать. Токсикация находит такая, что человек умирает.
У Дніпрі від діалізу залежать близько 90 людей. В лікарні Мечникова розчину вистачить лише на 2 тижні. Лікарі кажуть, така ситуація вперше. Раніше весь склад був заповнений.
Если в больнице нет препарата, которым я могу лечить больного, я просто понимаю, что такой пациент может погибнуть. В больнице просто нет лекарства, которым мы можем лечить.
Пацієнти звинувачують обласний департамент охорони здоров'я. Мовляв, не може провести закупівлю нової партії препарату.
Тендер, объявленный Департаментом здравоохранения Днепропетровской области в феврале месяце, на сегодняшний день заблокирован. Заблокирован, как мы думаем, вторым поставщиком, который желает зайти на рынок и предоставлять нам растворы.
В обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, пацієнти звикли до розчину конкретного постачальника. Медпрепарати іншої фірми можуть нашкодити.
Переведення існуючих пацієнтів на лікування витратними матеріалами іншого виробника небезпечно та неприйнятно.
Користуватися препаратами іншого постачальника можуть лише пацієнти, які тільки починають лікуватися діалізом. У фірмі, що начебто блокує тендер, пообіцяли прокоментувати ситуацію згодом.
А когда можно ожидать ответа?
Да, когда не смогу вам подсказать.
До вирішення тендерної тяганини долучилося і Міністерство охорони здоров'я України. Направило листа до антимонопольного комітету. З Дніпра Наталя Куліді, Андрій Гречников. Сьогодні канал «Україна».
Наступ на сірість. Кияни самотужки розмальовують під'їзди своїх будинків. Як виглядає народне мистецтво, дивіться за кілька хвилин. Трагедія в австрійських Альпах. Лавина накрила групу лижників. Людей засипало двометровим шаром снігу. Четверо загинули, ще чотирьом вдалося самостійно вибратися з пастки. Усі лижники – громадяни Швейцарії. Трагедія сталася у федеральній землі Тіроль на висоті майже 2,5 тисячі метрів над рівнем моря.
Корови нон-грата з Туреччини вишлють усіх голландських корів. Така вказівка влади. А як Нідерланди не приймуть, худобу заб'ють. Уже готова на виїзд перша партія – 40 корів із голландським корінням. А турецькі фермери віднині будуть вирощувати тільки своїх. Уся ця історія – наслідок дипломатичного скандалу між Анкарою та Амстердамом. Нагадаю, він розгорівся минулого тижня. Нідерланди тоді не дали посадку літаку з міністром закордонних справ Туреччини. Згодом оголосили персоною нон-грата і турецького міністра соцполітики. У відповідь Анкара призупинила дипвідносини із Амстердамом. Жертва цирку у Прилуках застрелили левицю, яку забули зачинити у клітці. Хижачка вибралася, її намагалися загнати у вольєр. Повертатися в неволю тварина не схотіла, поранила працівника і втекла. Замість того, аби приспати левицю, її застрелили.
Віктора розбудили крики, і світло від фар спрямоване в його двір. Чоловік вийшов з будинку і обімлів. У дворі стояла левиця.
Спокойно гуляла. Потом развернулась, пошла, наверное, туда, в конец огорода, там погуляла.
На дорозі юрмилися поліцейські, рятувальники, дресирувальниця. Привезли клітку. Звали левицю на ім'я, але тварина не реагувала.
Ми дану територію повністю, як би сказати, оцепили, і для того, щоб ні пішоходи, ні якісь зіваки, ні в коїм случаї водії не могли, як би сказати, роздражати дану левицю.
У цирку підозрюють, що засувку на клітці відкрили городяни, що прийшли подивитися на тварину. Хижачка вийшла з вольєру і попрямувала на арену. Там вкусила працівника за ногу і подряпала йому шию.
Пощастило, що на шиї не пошкоджені магістральні судини. Якби судини магістральні шиї були пошкоджені, то якщо говорити про сонну артерію, то він би не приїхав би сюди вже, він би загинув на місці.
Марні спроби виманити левицю з двору тривали кілька годин. В результаті адміністрація цирку вирішила вбити тварину. Запросили місцевого мисливця. Віктор зізнається, левицю було шкода.
Одне діло це на полюванні проходить, коли це йде сам процес полювання, там іде азарт, там воно трошки по-другому проходить це все. Тому що дійсно звір красивий, можна сказати, благородний.
На питання, чому в цирку немає транквілізаторів, здатних просто приспати тварину, адміністрація розводить руками.
У нас зброї немає. Тут все ж таки цирк, ми не армія, давайте говорити так. Чесно, я думаю, що повинно бути, ну, не то.
Через загибель левиці вистави в цирку не скасували. Квитки всі розпродані. З Чернігівської області Вікторія Малосвітня, Іван Вірченко. Сьогодні канал «Україна».
Ковбаса з цвіллю і молочка прострочена на місяць. Результати рейду столичними супермаркетами шокують. Зіпсованого товару за півгодини знайшли на кілька тисяч гривень. Як не купити неякісні продукти і чи можна повернути гроші? Марія Петрик розкаже.
Та стоять, я вас не пускаю.
Ледве не з бійки починається інспекція в столичному супермаркеті. Прострочені продукти шукаємо разом з Максимом Несміяновим, представником Союзу споживачів України.
Что вы меня толкаете? В чем проблема?
За кілька хвилин перша знахідка – старе вершкове масло, понад 20 пачок.
Производство 24.01. Данная продукция хранится 35 дней. То есть она должна была быть продана до 28.02.
Далі молоко. Термін придатності збіг тиждень тому. На прилавках гнилі й усохлі фрукти, однак найбільше вразила ковбаса.
Вот это реально можно отравиться, да, и возможен летальный исход. Вы же видите, какая тут плесень жесткая.
Купуючи м'ясні продукти, слід бути особливо уважним, застерігає експерт. Більше за все українці труяться ковбасою та сосисками. Варто перевіряти їх на запах, структуру, колір і вагу.
Любая вот такая вот сухая колбаса, она достаточно быстро усыхает, за 3 дня до 30%.
На пиріжки, булочки і пельмені власного виробництва магазину сміливо вимагайте забірний лист.
Срок реализации продукции.
12 и 24.
Нет, нет, это на слово, а вы мне документы хотелось бы увидеть.
Нет, здесь в этих именно документах нет.
Да, они должны быть здесь.
Нет, в этих нет.
Товар зі знижкою чи не головний у зоні ризику, так продавці заощаджують.
Акционный товар часто просроченный. Почему? Потому что поставщик старается скинуть как раз подходящие сроки.
Із тим, що товар прострочений, адміністрація магазину погодилася і пообіцяла, неякісні харчі приберуть.
Будет проведена экспертиза, мы должны понимать, откуда попал товар, когда попал товар, кто в этом был задействован.
Якщо товар неякісний, а гроші за нього не повертають, у Союзі споживачів радять викликати поліцію, писати скаргу і обов'язково зберігати чек. Марія Петрик, Андрій Шишлов. Сьогодні, канал «Україна».
Наступ на сірість. Кияни самотужки розмальовують під'їзди своїх будинків. На мапі незвичних за місяць з'явилися нові витвори народного мистецтва. А побачити деякі навіть екскурсії водять. Ярослав Сизоненко встиг усе роздивитися і вам покаже.
Веселее намного.
Цей під'їзд столичної багатоповерхівки помітно здалеку. Кілька місяців тому його мешканцям набридли сірі стіни, й вони вирішили оздобити вхід власним коштом.
50 лет платили, и все деньги это уходили на ветер. Сейчас, ну, вроде бы что-то начали делать.
Ідея освіжити під'їзд сподобалася сусідам, тож невдовзі яскраві малюнки прикрасили і двері поруч.
Бабушки довольны.
Им, когда сидят на лавочке, наверное, приятнее сидеть, глядя на воздушные шарики, вспоминают молодость, может быть, свои путешествия.
Надихнулися мешканці будинку розписаним дитячим садочком по сусідству. Під'їзди розмальовував, до речі, той самий художник. Щоправда, вигляд під'їздів псують аварійні сходи. Мешканці кажуть, комунальники обіцяли їх полагодити, але до справи так і не дійшло.
Не съехать, не сойти. И вот по этим ступенькам, вы понимаете, они просто <laughs> сами по себе угрозу для жизни таят уже.
Приклад розмальованих під'їздів підхопили і в сусідній багатоповерхівці. Її оформили в єдиному стилі, зобразили символи Києва. Мешканці пояснюють, обирали ескізи та радились усім будинком.
Ремонт сделали, чтобы красиво было. Вот видите, нарисовали. У нас все красиво, и подъезды, все у нас хорошо.
Даже белка у нас живет там, да.
Да, и белочка живет у нас вот.
Надавати яскравих барв сірим пошарпаним під'їздам стає популярним по всій країні. Наприклад, житомирський пенсіонер розмалював кожен поверх історіями мешканців, а київський перетворив свій під'їзд у справжній палац, оздобивши його картинами, ліпниною та позолотою. І тепер туди навіть ходять екскурсії. Ярослав Сизоненко, В'ячеслав Філюшкін. Сьогодні канал Україна.
Сигаретних недопалків роблять у Бразилії. Долучають навіть школярів, хочуть привчити людей не смітити на вулицях, а ще пропагують здоровий спосіб життя.
Який зв'язок між цими життєствердними бразильськими дітлахами і оцією гидотою, що нею рясно встелені вулиці міст і сіл у найменш охайних країнах світу? Цим дітям на спеціальному майстер-класі розказали, що з 35 брудних і смердючих недопалків в результаті очищення і переробки можна виготовити аркуш паперу.
Сміття, яке найчастіше можна побачити на вулицях усіх країн світу, це недокурки. Ви знаєте, скільки в них токсичних речовин? Як вони, вступаючи у взаємодію з сонцем, повітрям чи водою, забруднюють наше довкілля? Це не просто величезна проблема, це питання здоров'я майбутніх поколінь.
У місті Воторантім, де працює Маркос, встановили спеціальні ящики для недопалків. За час роботи підприємства їх зібрали більше 18 мільйонів. Принцип простий: недокурки промивають, усуваючи всі токсини та хімікати. Потім висушують, пресують і нагрівають у спеціальному котлі. Знову просушування, і папір готовий.
Наше виробництво – це інший спосіб осмислення проблеми. З'являється розуміння: той, хто недопалки віддає нам, а не просто викидає, той і воду не забруднює, і землю не засмічує.
До чистоти треба привчати змалечку, вважає Маркус, як і до того, що здоров'я і природу слід берегти. Саме тому майстер-класи для місцевих школярів на підприємстві проводять регулярно.
Недокурки шкідливі, а ми маємо з цього користь.
На папері, зробленому з недопалків, 10-річний Алекс та його друзі малюють. Маркос щиро вірить, його справа не даремна. Галина Баланович, сьогодні, канал Україна.
Як розвиватимуться події, шукайте на сайті сьогодні.ua, а як розвиватимуться, наступний випуск сьогодні покаже о 15-й. Залишайтеся з Україною.